Всім привіт! Сьогодні поговоримо про майнінг та стейкінг, що це взагалі таке, як на цьому заробляти та які плюси та мінуси має кожен з цих видів пасивного заробітку. Почнемо, напевно, здалеку, щоб вам було більш зрозуміло. Технологія криптовалюти построєна на блокчейні. А блокчейн складається з ланцюжка блоків, що постійно довше. Кожен блок має інформацію попереднього блоку, а також дані про транзакції. Саме тому ці дані майже неможливо підробити. Через те, що якщо ви захочете підробити дані в якомусь з блоків, то вам прийдеться підробляти і дані у всіх наступних. А це зазвичай або дуже дорого, або дуже складно. Також інформація про транзакції зазвичай надається відкритою. Взагалі, щоб вам легше було зрозуміти, можна уявити гру в казино, в якій кожен учасник на однаковій апаратурі записує дії іншого учасника. І якщо хтось захоче шахраювати, то інші учасники одразу це зрозуміють. Як я вже казав, блокчейн складається з блоків, і ці блоки треба постійно винаходити. Так от, в Proof of Work, тобто доказі роботи, ці блоки знаходяться в процесі майнінгу. І за це майнери отримують винагороди. До речі, вони також отримують винагороди за підтвердження транзакцій. А Proof of Stake – це доказ зберігання монет. Він є більш популярним зараз, чим майнінг. Я думаю, ви бачили, як не так давно на нього перейшов Ethereum. Як це взагалі працює? Наприклад, у вас є якась кількість ефіріумів, ви кладете їх на біржу і там заморожуєте. За те, що ви заморожите свої кошти, свої монети на якийсь час, наприклад, там на три місяці, протягом цього часу вам начисляються монети, які ви потім можете вивести. Ось так це і працює. Саме так можна заробляти навіть на падаючому ринку, просто збільшуючи е, кількість монет в своєму портфелі. Е, до речі, на прикладі фіатних грошей, тобто звичайних грошей, якими ми з вами користуємося в повсякденному житті, це можна порівняти з дивідендами. Там людина отримує е, гроші за те, що вона зберігає акції якоїсь компанії.
Тепер давайте перейдемо до е, майнінгу та його мінусів. По-перше, майнінг дуже енергозатратний, неекологічний та е, дорогий. Саме тому більшість проєктів зараз створюється на технології е, Proof of Stake е, та намагаються вирішити ось ці проблеми майнінгу. Якщо ви хочете на цьому заробляти, то одразу хочу попередити вас, що поріг входу в майнінг досить складний. По-перше, це обладнання для нього. Воно є зовсім не дешевим, це дороге обладнання, відеокарти, яке ще й дуже довго буде себе окупати. А по-друге, варто звернути увагу на ціни на електроенергію, бо далеко не в кожній країні вони дозволять вам заробляти та уходити в плюс взагалі на цьому. Спочатку майнінг був дійсно дуже привабливим. Навіть в мене є знайомі, які на цьому досить гарно заробляли. Але зараз більшість експертів вважають, що майнінг вижив себе, принаймні приватний так точно. А тепер поговоримо про стейкінг. В стейкінгу таких проблем немає, на ньому може заробляти абсолютно кожен, просто через стейкінг-провайдерів. До речі, ось тут будуть самі популярні. Особисто я користуюсь Binance стейкінгом і постійно потрохи заводжу туди гроші та отримую пасивний прибуток. Все, що вам потрібно, це купити криптовалюту на біржі та заморозити її, і все. Для цього не потрібно дороге обладнання, і саме це робить поріг входу в стейкінг набагато нижчим, ніж в традиційному майнінгу. До речі, вартість деяких монет досить низька, тому навіть користувачі з невеликим капіталом можуть заробляти на стейкінгу. А якщо ви хочете, щоб я детальніше розповів пошагово, як е, покласти монети на стейкінг, як їм взагалі користуватись, то підпишіться на цей канал, підпишіться на наш телеграм, інстаграм. Всі ссылки будуть в е, внизу під відео. Нажміть також підписатись, колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Вони будуть дуже цікаві. Всім до побачення.